Щиро вітаємо всіх на цьому вечірньому богослужінні в цей прекрасний літній вечір. І його розпочинати ми будемо з загальної пісні, слова якої побачимо на екрані.
По можливості схилимо свої коліна для молитви. Отче наш, що на небесах, Господи, ми Тобі вдячні за цей прожитий тиждень і за те, що ми можемо сьогодні зустрітися в цьому домі молитви, щоб почути Твої слова до нас. Дякуємо за гарну погоду, за цей прекрасний літній вечір, за те, що ми в такій кількості могли зібратися, щоб повчитися і зрозуміти, що Ти хочеш нам сьогодні сказати. Просимо благослови це богослужіння, допоможи, щоб ми зробили висновки для нашого життя і використовували їх на практиці. Дякую за почуту молитву. Амінь.
Мир Божий, дорога церква! Щиро вітаю вас із початком суботнього дня. Дякуємо Господу за те, що Він нас оберігав протягом цього тижня, і ми маємо змогу сьогодні відвідати Його дім для прославлення імені Господнього. Сьогодні пропоную вам пороздумувати над подіями, які ми всі дуже добре знаємо. Вони описані у книзі «Буття», 25 і 27 розділах. Це історія про Ісака. Я думаю, всі ми знаємо такого біблійного героя. І давайте ми з вами коротко пригадаємо його життя. Пригадаємо його юність, коли він вчинив дуже хоробрий і мужній вчинок, коли він вирішив віддати своє життя і стати жертвою для Господа. Пам'ятаємо це, так? Також ми пам'ятаємо, коли він у віці 40 років одружився з Ревекою. І далі їхнє життя подружнє. Пам'ятаємо, що перші 20 років Ревека не могла мати дітей, і Ісак щоденно молився про свою дружину, аби вона завагітніла. І через 20 років ревних молитов він отримав відповідь від Господа. Ревека завагітніла. І не просто завагітніла дитятком, вона мала народити двійню. Це була подвійна радість у сім'ї. Але знаємо, що вагітність Ревеки протікала з певними труднощами, були деякі хвилювання. Але вона отримала передбачення від Господа про те, що з її утроби підуть два народи.
Отже, давайте ми з вами зараз прочитаємо наступні біблійні тексти. Відкриємо книгу «Буття», 25 розділ, і прочитаємо з 24 по 26 вірші. «І сповнились дні її, щоб родити, і ось близнюки в утробі її. І вийшов перший, червонуватий, увесь він, немов плащ волосяний, і назвали ймення йому Ісав. А потім вийшов його брат, а рука його трималася п'яти Ісава. І назвав ім'я йому Яків. А Ісак був віку 60 літ, коли народились вони». Коли ми читаємо Писання, імена і назви місцевості часто відіграють дуже важливу роль, тому що вони допомагають нам зрозуміти, на перший погляд, не дуже зрозумілі ситуації. Ревека народжує двох синів. Одного називають Ісав, іншого називають Яків. Ми знаємо, що в ті часи до підбору імені підходили батьки дуже серйозно. Ім'я вказувало або на характер дитини, або на її місію, ціль у житті. Отже, чим керувалися батьки, даючи імена своїм двом синам? Ми читаємо 25-й вірш. «І вийшов перший червонуватий, увесь він, немов плащ волосяний, і назвали імення йому Ісав». Ми читаємо, що перший син мав червону шкіру, і весь він покритий волоссям, тому йому дали ім'я Ісав. Що означає ім'я Ісав? Зроблений, завершений. Тобто маленький Ісав не був схожий на інших немовлят. Коли батьки тримали його на руках, оцю новонароджену дитинку, дивилися на нього, вони бачили в ньому образ вже такого дорослого чоловіка. Він був покритий волоссям, як дорослий чоловік. Ісав прийшов у світ уже готовий, звершений до цього суворого життя. Що з іншим сином? Читаємо 26-й вірш. «А потім вийшов його брат, а рука його трималася п'яти Ісава. І назвав ім'я йому Яків». За Якова ми не читаємо, яким він був, який в нього колір шкіри, яка в нього була вага, і чи був він покритий волоссям так само, як його старший брат. Але ми читаємо наступне. «А рука його трималася п'яти Ісава». Єдине, що ми знаємо про Якова, це те, що він тримається п'яти свого старшого брата. Саме ім'я Яків означає п'ята, і звучить воно Екев. Яків тримається п'яти, і його так і називають. Вже пізніше Ісав дає свій коментар на ім'я свого молодшого брата, називаючи його обманцем, що звучить як Акав, дуже, дуже подібні слова. Вже сама історія народження Ісакових синів нам анонсує їхнє майбутнє, їхню постійну боротьбу за першість. Один завжди буде йти попереду, а інший йтиме по його п'ятах, намагатиметься бути схожим на першого. Хто такий Ісав? Давайте прочитаємо 27 і 28 вірші. «І виросли хлопці, і став Ісав чоловіком, що знався на вловах, чоловіком поля, а Яків – чоловіком мирним, що в наметах сидів. І полюбив Ісак Ісава, бо здобич мисливська його йому смакувала, а Ревека любила Якова». Ісав справді був готовий до життя у цьому суворому світі. Він знається на мисливській справі, він відмінний шеф-повар, він уважний до батьківських уподобань, він відважний і сильний, він знає, як вижити в дикій природі. Іншими словами, Ісав – активний діяч. Все, за що він береться, у нього відходить чудово. Піти на полювання – без проблем. Приготувати смаколики для батька – залюбки. Позмагатися в стрільбі з лука – запросто. Відвідати батька – завжди готовий. У нього для цього навіть є святковий одяг. А Яків? Яків веде домашній спосіб життя. Він не є активним діячем. Він сидить у шатрі. Мабуть, багато читає. Але ми не бачимо його активної участі. Але це не означає, що в нього немає мрії, цілі. Він також мріє стати видатним. Він мріє про свою громадську активність і суспільне визнання. Давайте прочитаємо з 29 по 31 вірш. «І зварив був Яків їжу, а з поля прибув Ісав, і змучений був. І сказав Ісав до Якова: «Нагодуй мене отим червоним, червоним отим, бо змучений я». Тому-то назвали ймення йому Едом. А Яків сказав: «Продай же нині мені своє перворідство».
Яків хоче бути, як його брат, але йому не вистачає енергійності й наполегливості. Яків має мрію. Вона проривається десь з глибини його серця. Він хотів би стати священником, хотів би бути пастором, говорити проповіді, якими б усі захоплювалися. Він отримує шанс, але ним не користається. Зауважте, що Ісав добровільно і свідомо готовий передати брату своє перворідство. Але Яків відкладає цю справу у довгий ящик, так і не наважившись розповісти про цю ситуацію своїм батькам. Можливо, навіть Ревека, яка дуже любила Якова, не знала про продаж і купівлю перворідства. Якщо ми дивимося на те, як розвиваються події, то бачимо, що Ревека постійно підштовхує Якова до дій. Вона хоче, щоб Яків став схожим на свого брата Ісава, щоб він почав себе проявляти, щоб він представив себе батькові як енергійного, активного, який теж готовий отримати частку батькового благословення. Давайте порівняємо наступні тексти. Буття, 27 розділ, з 3 по 3 і 4 вірші. А тепер візьми знаряддя своє, сагайдака свого й лука свого, та й вийди на поле і злови мені здобич мисливську. І зготуй мені наїдок смачний, як я люблю, і принеси мені, і нехай я з'їм, щоб поблагословила тебе душа моя, поки помру. Хто і до кого каже ці слова? Так, тут говорить батько до сина. Ісак звертається до старшого сина Ісава. Тепер давайте ми з вами прочитаємо 27 розділ, 9 вірш. «Іди до отари і візьми мені звідти двоє добрих козлят, а я їх приготую, як наїдок смачний для батька твого, як він любить». А ці слова хто до кого промовляє? Мама Ревека до Якова, до молодшого сина. Тобто ми бачимо у третьому і четвертому вірші мова йде про те, що Ісав сам буде готувати смачний наїдок для свого батька. А трішки нижче, коли ми спустилися і читаємо розмову Ревеки з Яковом, ми з вами розуміємо, що Ревека буде готувати для свого чоловіка, бо вона знає, що він любить, а Яків потім цю їжу принесе і представить як те, що він сам зготував.
Ревека спонукає Якова зробити як Ісав. Батько хоче благословити Ісава, і той має щось для цього зробити. Ревека говорить до Якова: ти також маєш щось зробити, якщо хочеш благословення. Ти не можеш просто сидіти і чекати манни небесної. Дивись на свого брата, він активний. Хочеш благословення – прояви себе. Ревека навіть готова виконати частину роботи за Якова. Ісав сам готує, а Ревека створює видимість, що Яків теж готує смачно. Давайте прочитаємо Буття, 27 розділ, 15 вірш. І взяла Ревека гарні вбрання свого старшого сина Ісава, що були в домі з нею, і вбрала молодшого сина свого Якова. Наступне, що робить Ревека, це вона зодягає Якова у вбрання Ісава. І навіть нарощує, так би мовити, йому волосся, щоб він був схожим на Ісава. Ревека хоче зодягнути Якова у оболонку Ісава і показати, що він, Яків, такий самий, як Ісав. Він не тримається за п'яту, він з ним на рівних. Для чого ми розглядаємо цю історію і яку мораль можна вивести з наших роздумів? Задум Ревеки стосовно отримання благословення від початку не був запланований як обман. Вона лише намагається розворушити Якова, щоб той проявив себе перед батьком, щоб його тато зауважив, що в нього є ще інший син, який теж може, як Ісав. Часто люди дивляться на відомих спортсменів, акторів, музикантів і хочуть бути схожими на них. Хочуть визнання, успіху. Але часто все зводиться до примітивного копіювання – зачіски, стилю одягу, манери поведінки, спілкування. Хтось навіть запозичує якісь вислови для того, щоб бути більш схожими на свого кумира. Часто люди зодягаються в чужу оболонку, проживають чуже життя, цураючись своєї індивідуальності. Нерідко копіюються не найкращі риси характеру чи способу життя і досягнення успіху.
У церкві також може мати місце подібна ситуація, щоб когось копіювати, наслідувати, бути як хтось. Але чи потрібно триматися за чиюсь п'яту? До чого це може призвести? Давайте прочитаємо Буття 27 розділ, 18 і 19 вірші. «І прибув він до батька свого та й сказав: «Батьку мій». А той відказав: «Ось я, хто ти, мій сину?» А Яків промовив до батька свого: «Я Ісав перворідний. Я зробив, як сказав ти мені, вставай, сядь і попоїж із здобичі мисливської, щоб душа твоя поблагословила мене». На початку історії це все схоже на обман, але це ще не є обман. Яків зовсім не планував видати себе за Ісава. Він лише хоче бути подібним на нього. Але в кінці він каже: «Я Ісав». Постійне бажання бути як хтось, бажання такого ж успіху чи визнання, зрештою, призводить до обману. У кожного з нас є своє призначення, є особлива роль у цьому світі. Не потрібно намагатися когось копіювати. Ми всі унікальні. Бог наділив нас енергією, розумом, талантами, здібностями так, як Він того хотів. І Бог хоче, щоб ми розвивали свої особливості, а не копіювали інших. Щоб ми прославляли Його своїм життям, а не чужими досягненнями. Він хоче зростити кожного з нас індивідуально і благословити також індивідуально, а не чужим благословінням. Амінь. Зараз запрошую вас піднятися для молитви. Дорогий наш Батько Небесний, ми дякуємо Тобі за Твого Сина, якого Ти віддав у жертву за нас. Ми дякуємо Тобі за те, що кожного дня ми бачимо Твою руку в нашому житті. Ми відчуваємо Твою охорону, Твій захист. Господи, ми дякуємо Тобі за те, що кожного із нас Ти наділив талантами, особливими здібностями. Ми дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти любиш нас безмірно. Ми просимо Тебе, Боже, допоможи нам завжди пам'ятати про те, що ми є унікальними для Тебе.
Ти любиш кожного з нас зокрема. Господи, просимо Тебе, допоможи нам розвивати свої таланти, свої здібності для прославлення Твого імені. Дякуємо Тобі за те, що Ти є у нашому житті. За все будь прославлений, люблячий наш Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. Амінь.
Завершувати наше служіння ми будемо загальним співом. Слова пісні побачимо на екрані.
Зараз буде час для тихих молитов. Після цього почуємо слова благословення.
Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що вас у Христі поблагословив усяким благословенням духовним на небесах, так як і вибрав у ньому Він вас, перше заложення світу, щоб були перед Ним ми святі і непорочні. Амінь.